У Чернігові продовжують ліквідовувати наслідки ракетного удару армії РФ по обласному музично-драматичному театру. У місті невідкладно розпочнуть капітальний ремонт шести дахів пошкоджених будинків, що знаходяться неподалік епіцентру вибуху. Про це на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій 24 серпня повідомив виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако, зазначивши, що всі роботи виконуватимуть за прискореною процедурою і завершать їх до кінця жовтня.
Я дякую всім членам Ради оборони області, які прийняли на наше прохання швидко це рішення позавчора, якщо я не помиляюся, і дали нам дозвіл без процедур, які затримують значно процес відновлення, провести ці роботи. І вже після того, як виконавчий комітет, там, скажімо так, протягом доби, там, максимум півтора, прийме рішення про виділення коштів, управління житлово-комунального господарства вже матиме змогу заключати договори і, по суті, розпочинати роботи по відновленню капітальному ремонту дахів.
Якщо витримати весь процес відповідно до процедурних питань, як у звичайному режимі, то це відтягне роботи орієнтовно на місяць, зазначають в управлінні ЖКГ. Спрощена процедура дасть змогу протягом пари днів приступити до відновлення. Це важливо з урахуванням того, що ми входимо в період осінніх дощів і будинки потрібно підготувати до опалювального сезону. Зазначимо, вибуховою хвилею пошкоджено понад 50 житлових багатоквартирних будинків. Також оперативно протягом кількох діб має розпочатися процес погодження робочого проєкту по запуску в місті автоматизованої системи центрального оповіщення. Відповідне доручення Ломако дав керівнику новоствореного управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення.
Міжнародні партнери наші міста Чернігова і Чернігівської області за небюджетні кошти виявили таку ініціативу, і робота вже проведена, певно, вже і проєкт готовий нам переданий. Да? По модернізації існуючої в місті системи оповіщення. Вона, щоб була досить сучасна, відповідала всім вимогам сучасності, враховуючи досвід інших країн, інших міст. От, ми за це не витрачаємо жодної копійки коштів, вони зроблять самостійно. Це 12 буде пунктів, да, в місті, які автоматично включатимуться з центру, і там різні джерела живлення, і вони розраховані так, щоб вони перекривали все місто.
Система оповіщення, яка на даний час працює в Чернігові, знаходиться на балансі Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи ОВА. Нова ж буде на балансі громади, і місто нестиме за неї відповідальність, зазначив Олександр Ломако.